Головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля Ігор Кулик розповів про обмеження на вилов річкових раків, які незабаром вступлять в силу.
Шановні риболови, вийшов наказ управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Сумській області про встановлення терміну заборони на лов раків у період другої линьки. Згідно з цим наказом забороняється будь-який вилов раків у водоймах Сумської області з п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року по тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року включно.
Основна мета заборони – захистити членистоногих, адже саме в цей період безхребетні стають вразливими.
Як ви знаєте, рак має міцний хітиновий покрів, який називається панцир. Рак росте, а панцир ні. Тому двічі на рік рак скидає старий панцир, під яким утворюється м'який новий. І в цей період він знаходить якесь укриття. Рак становиться, е, дуже вразливий для браконьєрів та інших природних хижаків. Він не може швидко рухатися, і тому в цей період бажано його не турбувати.
Інспектор рибоохоронного патруля нагадав, чим і коли можна ловити раків.
Згідно правил любительського спортивного рибальства дозволяється вилов раків раколовкою, хапкою діаметром не більше сімдесяти сантиметрів і вічком не більше двадцяти двох міліметрів, волосінню з приманкою або розщепом не більше п'яти штук на одного рибалку. Також забороняється будь-який вилов раків у період нересту, у період линьки і у темну пору доби. Це пізніше годину після заходу сонця і раніше година від його сходу із застосуванням підсвічування.
Кількість раків, які можна виловити, теж є обмеженою.
За одну добу перебування на водоймі одній особі дозволяється вилов не більше тридцяти раків розміром не менше десяти сантиметрів. Також хочу нагадати, що вивезення з водойми як в свіжому, так і в обробленому вигляді дозволяється не більше добової норми, не більше тридцяти раків одній особі.
У разі порушення правил любительського і спортивного рибальства рибаку доведеться сплатити чималий штраф.
Штраф за лов раків у заборонений період складає від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень, і за кожний виловлений екземпляр рака доведеться державі буде сплатити збитки у розмірі три тисячі триста тридцять дві гривні за кожного рака.